Вступні випробування для абітурієнтів напряму 022 Дизайн складаються із двох завдань, які виконуються протягом 2 днів по 3 години кожне. Випробування проходять на кафедрі рисунка, живопису та архітектурної графіки, четвертий поверх архітектурно-художнього інституту. Перед початком випробування абітурієнтів зустрічають члени предметної комісії і пропонують вибрати квіток з номером, який буде вказувати на місце розташування мольберта в аудиторії, де проходить екзамен. Освітня програма «Графічний дизайн». Перше завдання. Рисунок архітектурної композиції з чотирьох геометричних фігур. Рисунок виконується на аркуші папером, форматом А3 олівцем впродовж 3 годин. Абітурієнти бачать перед собою чотири геометричні фігури. Це можуть бути куб, циліндр, конус, піраміди, трьохгранна, чотирьохгранна, шестигранна, шестигранна призма і куля. Основні вимоги до завдання: створити за уявою об'ємно-просторову композицію із заданих геометричних фігур, скомпонувати фігури на горизонтальній предметній площині на рівні зору з невидимими лініями побудови, виконати побудову конструктивного рисунка з додержанням композиційної рівноваги фігур, реальних пропорцій та перспективи, виявити об'ємність геометричних фігур світлотінню, користуючись олівцем від руки. Критерії оцінювання складаються із наступних пунктів. Перше. Композиційне рішення. Оригінальність композиції, вибір розміру і масштабу зображення на аркуші паперу. Друге. Конструктивний рисунок геометричних фігур, передача пропорційності фігур і таке інше. Третє. Об'ємне рішення композиції, вибір характеру освітлення. Оцінювання рисунка абітурієнта проходить у діапазоні від 200 до 100 балів. Друге завдання – стилізована композиція з геометричних фігур з однією заданою літерою.
Основні вимоги до завдання. Створити декоративну площину композиції з чотирьох геометричних фігур. Допускається часткове перекривання однієї фігури іншою або накладання елементів композиції. Друге. Скомпонувати фігури з помірним декоруванням окремих елементів геометричними засобами. Риска, крапка, що імітують затемнення або зони врізок одних фігур в інші. Можливо дублювання, повтор окремих фігур, що представлені на екзамені у зменшеному розмірі. Кінцевий варіант виконується у трьох світлотних відношеннях: білий колір аркушу, сірий та умовно чорний геометричні фігури і одна літера. Критерії оцінювання: композиційне рішення, графічне рішення пропорційності фігур, рівноваги, ритмічного рисунку та декоративної стилізації композиції, цілісність зображення окремих елементів у декоративній композиції. Зображення літери може бути у вільному виконанні. Оцінювання проводиться в таких межах від 200 до 100 балів.